Травматическая ампутация.
Відразу твій мозок розуміє, що щось трапилось дуже нехороше, і ти шукаєш в цьому вихід. Бувають, люди проходять, ну, дивляться з жаллю, оце найбільше, знаєте, що не подобається, бо я вважаю, що жаліти воїнів не можна і не треба. І взагалі це табу. За тиждень в Харкові я настільки звик до цього морфію і взагалі до наркоти, що в мене організм не сприймав якісь там обезболюючі звичайні. Для мене дуже важливо ходити. А ще важливіше займатися спортом і вже скоро отримати спортивну стопу, щоб вже і бігати нормально. Ну, звісно ж, не дуже приємно, коли те роздивляються як якусь там звірюшку, знаєте. Мене звати Міхов Олександр, мені зараз 30 років. Посада остання, на якій я був, це командир другої бойової групи спеціального призначення, другої групи спеціального призначення, окремого загону спеціального призначення «Омега». Отримав я травму 25 травня в 5 ранку у 2023 році. Ми з групою йшли, ну, на завдання, можна сказати. І при підході десь приблизно до метрів 500, по стежці, по якій ми йшли зазвичай, да, я натрапив на міну. ПМН-2 вона називається, там 200 грам взривчатого вещества. Став, відразу ногу зняло, я впав, шум в ушах, піск в ушах. Я вже багато це, ну, розказував. Дезорієнтація, ти падаєш, потім, як є можливість, ти відразу встаєш і дивишся на ноги там, і на всі свої моменти. Я встав, подивився, що в мене одна ціла, одної немає. Та, яка ціла, відразу пошевелив, в мене так штаніну тут розірвало, тут були опіки, тут була гематома. Добре, що ногу далеко одна від одної тримав, шаг був широкий, бо якби був трішечки вужчий, то може би і з цією щось трапилося. Хлопці дуже швидко на місці, да, мені наклали турнікет вище наколінника, відразу взяли мене на ноші в спорядженні, щоб швидше мене, да, віднести від місця вибуху, від небезпечної зони. Десь 45-40 хвилин вони мене несли до найближчого укриття. Як принесли, вже почали надавати допомогу за акронімом МАРЧ, як нас навчали. Ну, повністю якби по всім моментам проходити Коротше, надання мені допомоги. Отак от. І все зробили дуже круто, дуже вправно. Мені все сподобалось. На цей час я розумію, що мені все сподобалось. На той час я думав тільки про те, щоб мені якнайшвидше надали наркоз. Відразу, коли отримуєш травму, то біль відчуваєш, знаєте, десь по шкалі від 0 до десяточки, десь на шестірку, сімерочку. Да? Відразу приблизно так, а вона десь в тебе віддалена, ця біль, ну, в тебе больовий шок. Ти відразу не відчуваєш так сильно біль. Вона якась віддалена, ця біль, але ти розумієш, що вона є, і ти її відчуваєш. Відразу твій мозок розуміє, що щось трапилось дуже нехороше, і ти шукаєш в цьому вихід. Твій мозок працює, але я розумію, що все, що ти натренував до цього, да, от як я попав в спецпідрозділ, всі тренування, всі наработки, вся практика, вона робить тебе набагато впевненіше, і коли ти отримуєш травму таку, ти знаєш, що робити, як робити. Я питав хлопців, що мені краще зараз поспати або бути в свідомості. Вони кажуть, звісно, в свідомості. Я кажу, давайте тоді мені щось курити. Вони, давай мені все, все підряд, і айкоси, і курівочки, і сигарети. Я вже там чередував, поки мене несли. Поки біль не починала нарощуватись, я ще сприймав, да, юмор, сприймав всякі там шуточки, анекдоти і відповідав на них, але вже коли мене принесли в укриття, де почали мені надавати ширшу, да, допомогу, то там вже я відчував біль набагато більше, і мені перезняли турнікет звідси, прорізали тут і наклали звідси на голу кожу. Максимально, можна сказати, його завернули, а цей турнікет він стягує м'язи, судини, нервові ці всі сплетіння. Коротше, воно все отак от зажимається, це дуже-дуже боляче. І біль максимальна від турнікету, а не від самої травми, реально. Перший мій наркоз мене перевезли в Харків. В Харкові неділю мене на морфію тримали. Тиждень на морфію. Потім, виходить, мене перевезли в Київ. В Києві почали лікувати і намагатись мене, да, від наркоти, да, спочатку там обезболюючи, а потім підвищили, да, рівень анестезії цієї. Але я вже думаю, що за тиждень в Харкові я настільки звик до цього морфію і взагалі до наркоти, що в мене організм не сприймав якісь там обезболюючі звичайні. Я думаю, що дуже багато військових з цим стикаються, да, з серйозними травмами, бо для того, щоб втамувати таку біль, як від ампутації якоїсь частини тіла, то Треба, да? Треба от так, щоб в тебе ця біль повністю пропала. І не просто так починають надавати ці препарати. Дуже багато хто на них сідає, і коли в періоді лікування, да, вже, наприклад, от зашивають тобі культю, зашивають, і ти надалі хочеш це приймати, бо ти вважаєш, що тобі ще треба, тобі ще потрібно полікуватись, тому що тобі організм каже, дай мені і все. Бо я хочу. Якщо не даш, я тобі зразу зроблю, щоб вона в тебе боліла, щоб в тебе була там хєровий настрій, щоб у тебе була депресія. І ти собі кажеш, ну я ж ще лікуюся, а чому б ні, правильно? Але от такі моменти, коли вже зашивають, наприклад, ногу, то ти вже повинен розуміти, що вона скоро заживе, і тобі треба вже сходити, тому що болі тут вже не буде, але організм все одно тобі буде надалі казати, що в тебе є біль, щоб ти, ну, надалі приймав ці всі моменти. Я звик ще з самого дитинства займатися спортом. В школі я займався постійно спортом, і коли вступив в академію, постійно займався. Так, це мій стиль життя, в принципі. І коли я отримав травму, я намагався всіма способами і всю свою силу вкладав для того, щоб відновити свій фізичний стан. І зараз, в принципі, я вже вийшов на той рівень, що, ну, крім бігу, тому що в мене ще немає стопи бігової. А так вже так, я вже підтягуюся як раніше, займаюся як раніше. Можливо, деякі є, коротше, види вправ, які я не можу зробити, да, там, із-за цього, але це все теж зміниться. Я вважаю, що я, ну, буду спроможний зробити все. Тут більше як і звичка, і дисципліна, і характер, і бажання бути фізично розвиненим, і бажання бути, ну, тіло своє, да, там зробити симпатичним. Це все разом так на мене впливає. І так, я майже кожен день займаюся. Ходжу на джиу-джитсу бразильське в ТМС Hub 3 рази на тиждень. А також, коли туди не ходжу, отак приходжу, займаюсь, підтягуюсь на брусях, прес качаю. Ну, все, що можу робити, те, в принципі, намагаюсь робити.
Це зараз в мене протез, я до нього, в принципі, дуже звик, але він на мене великий, тому я от ношу, бачите, такий носочок. І його вже ставили мені цей культіприймач десь півроку, може навіть більше, ніж півроку тому. За той час я вже і скидав вагу, і підіймав вагу, і сама культя в мене зменшилась, і тому ця гільза, вона зараз не по формі моєї культі. Тому бувають моменти, що я тут натираю, що вона десь провалюється. Треба міняти гільзу зараз. Але я настільки багато ходжу і взагалі активність у мене дуже велика, то культя в мене вже дуже звикла, знаєте, і буває таке, що я десь натираю, вона болить, але я все одно ходжу, бо вже, мабуть, десь я звик до болі постійної. І для мене дуже важливо ходити. А ще важливіше займатися спортом і вже скоро отримати спортивну стопу, щоб вже і бігати нормально. У нас тут же ж є траса здоров'я, там моречко, повітря таке дуже, дуже, дуже приємне. І хочеться вже так по трасі здоров'я бігати. Трапляється таке, що хочеться і почесати десь ножку, знаєте, там, де її вже немає, там стопу або п'ятку, або там десь пальці. Спочатку самого, як я тільки отримав травму, то цього було більше. Фантомні болі були реально такі жорсткі, але зараз вже все більше так на погоду, або коли ти дуже напружуєш ногу, да, протягом дня, тоді таке трапляється. В принципі, я дуже-дуже вже звик до нього, до протезу, і його найскладніше знімати. Вдома особливо, тому що коли ти його знімаєш, береш милиці, це відразу в тебе відсутність можливості взяти щось в руки, в принципі. Це для мене не дуже приємно, бо, звісно ж, хочеться самому все робити і не мати ніяких обмежень. Тому, в принципі, хочеться вже, щоб поміняли мені цю гільзу, да, щоб я не вдівав, щоб це не було довго, щоб я відразу вдів лайнер, відразу вдів протез і собі пішов. Реакція людей різноманітна, як і самі люди. Різноманітні, і підходять, і дякують, і бувають, підходять, там щось пропонують, щось там, знаєте, там щось подарувати хочуть, чи ще щось. Бувають, люди проходять, ну, дивляться з жалю, оце найбільше, знаєте, що не подобається, бо я вважаю, що жаліти воїнів не можна і не треба. І взагалі це, ну, це табу. Ну, яка б травма у людини не була, ти повинен в першу чергу дивитися на нього як на воїна, на людину, яка захищала тебе там, да, і от таке трапилось. Але щоб він максимально відновився, да, ця людина, то треба до нього поводитись так, як ти поводишся, да, з воїном, з людиною, яка тебе захищала, а не з травмованою просто людиною. Бо дуже багато, ну, понятно, там жіночки, десь материнський цей інстинкт, десь Комусь просто жалко, це треба виключати. Що ще буває? Ну, буває, що таке, знаєте, проходиш і чуєш позаду себе там якісь не дуже приємні моменти. Але це рідкість, і ну, я зазвичай на це не звертаю увагу. Якщо щось жорстке, то я вже можу повернутися, щось сказати. Ви знаєте, ну, бувають ще кажуть так, що не конкретно на тебе кажуть, а кажуть загалом. І ти навіть якщо повернешся, йому щось скажеш, він скаже, та я не до тебе взагалі, там, друже. Тобто ти це розумієш. Було в Києві один раз така ситуація, що я на милицях спускався в підземний перехід. Тоді протезу у мене ще не було зі своїми товаришами. Там в одного товариша теж ампутація руки була, в одного просто з руховим опорним апаратом було поганенько. І отак от ми троє, можна сказати, травмованих, отак от спускалися в цей підземний перехід. Отак спускаємось, і якийсь чоловік йде нам назустріч, підіймається вверх. І ми вже отак от проходимо його, десь там ступеньок 5, і він каже: барабанщики. Типу на милиці, ну то що я на милицях, ще один хлопець на милицях, там барабанщик. І ти розумієш, що ти зараз повернешся там, да, і на цих милицях ти спробуєш його догнати, але якби ти там не хотів, ти його не доженеш. І от да, такі моменти бувають неприятні, але вони бувають. Ну, слід розуміти, що ну, можуть бути різні ситуації в житті. Це не тільки від травми залежить. Люди бувають різні. Я травму отримав і почав виходити в місто. Так, дуже багато таких людей зустрічав, які не стісняються ні разочку, і отак от тебе проводжають поглядом, або тебе, або твій там протез, або твою травму. Ну, звісно ж, не дуже приємно, коли тебе роздивляються як якусь там звірюшку, знаєте. Треба розуміти, що ну, у нас ще дуже багато, на жаль, буде таких людей, да, які будуть з травмуванням і так далі. І неподобство так дивитись, да. Або, ну, подивись, подякуй людині, там десь кивни, десь покажи, що ти поважаєш людину, або просто, ну, пройди собі мимо, там, глянь собі, отривочно, да, там, глянув та й пішов. Бо коли це, ну, проводжання, я звик вже і до проводжання, і до різних реакцій людей. І я себе навчив і налаштував так, що навіть коли я йду на милицях, на протезі, і хтось там на мене так дивиться, якось, як мені не подобається, то я просто підіймаю голову, розправляю плечі і посміхаюся. Ну, і дивлюсь людям в обличчя, ну, посміхаюсь їм в обличчя. Отак. Я вважаю, що треба розповідати ці всі історії, щоб люди розуміли, що трапляється, як людина переживає травмування, що з нею там далі відбувається. Бо якщо люди не будуть знати про це, то вони не зможуть до тебе відноситись так, да, як тобі б хотілося. Тому дуже важливо про це розповідати і не закриватись. Раніше в Радянському, да, Союзі була така тенденція, що нікому не можна нічого розказати, бо це вважається як слабкість. Ні, це не слабкість. Треба розповідати, щоб люди розуміли, щоб Державні органи це розуміли, да, і щоб розуміли, з чим людина, яка захищає, да, там, свою сім'ю, свій народ, свою землю, свою свободу, з чим вона стикається, що вона проходить і як взагалі слід спілкуватися, да, і обращатися з такою людиною. Одеса як місто мені дуже подобається. В нього є якась така своя атмосфера, своя краса, ну і, звісно ж, море. Море – це дуже круто, це повітря і можливість займатися на такому там повітрі – це дуже круто. Але як і в кожному місті, да, в нашій країні, є дуже багато недопрацьованих моментів, зв'язаних з інклюзивністю, да, і з комфортом для людей, які отримали травми, да, внаслідок війни або не внаслідок війни. У нас дуже багато непристосованих місць для руху, да, там, наприклад, на візках, для того, щоб піднятися, може, в транспорт самостійно, кудись в якусь аптеку попасти самостійно. Бо для людини дуже важливо відчувати себе спроможним зробити будь-що. Да? Неважливо, ти на візку або ні. Це дуже важливо. А коли ти не маєш такої спроможності, тобі що треба просити? Або просити допомоги, або чекати допомоги. І ти при цьому вже вважаєш себе недостатньо, да, спроможним щось зробити. І треба прибирати ці всі моменти. Далі буде дуже багато таких людей у нас в країні. І що треба пристосувати ці всі моменти, там, під'їзди, підходи. Отак от просто пройтися, знаєте, по якоїсь вулиці, подивитись під'їзд до одного там закладу, до іншого, до третього і так далі. Я вважаю, що десь приблизно 15-20%, може 25% є отаких закладів, де є, ну, нормальний під'їзд і є оця от, як вона називається, інклюзивність. Да? От я вважаю, що да, ну, ти тримаєш бізнес, зроби для людей, а у нас в Україні зараз люди різноманітні, зроби для людей, це ж, ну, це твій бізнес, більше людей буде до тебе приходити, приїжджати більше людей буде. І, ну, коли ти завжди відчуваєш до себе якусь турботу, да, то ти, ну, завжди відповідаєш взаємністю. І дуже хотілося б, щоб кожен бізнесмен, кожний державний, да, діяч, який відповідає за ці під'їзди, підходи і так далі, щоб це все виправилось, бо я вважаю, що особливо багато грошей на це не треба. Ну, поставити якийсь нормальний асфальтований пандус з нормальним кутом підйому для того, щоб людям було, да, піднятися легко, без якихось зайвих там навантажень. Це дуже-дуже потрібно.
Це мої стікери, це мій перший логотип. Він називається «Ти що там?». Тут біонічне серце. Це перший, який мені зробили, але він мені не зайшов як для логотипу, який буде завжди видно, який завжди буде на слуху. А от це мій другий логотип, він мені вже підійшов. Це теж біонічне серце і заклик, да, мотиваційний до суспільства, а ти що там? Тобто я хочу показувати людей з протезами, які в житті досягли якогось, да, рівня, які вийшли на високий якийсь, да, рівень і продовжують розвиватися і продовжують розвивати Україну в якомусь напрямку. Ось. І це от мотиваційний заклик, а ти що там? Я хочу показати себе, от як я себе тут показав. Да, я був військовий, я пройшов, я вважаю, ну, досить нелегкий шлях. І зараз я вже на тому рівні і в такому становищі, що мені це подобається, я знайшов свій шлях. Я хочу допомагати надалі. Розумію, що дуже багато людей, да, з протезами хочуть там допомагати іншим. І от я теж після свого стікеру, свого патчу буду людей з протезами в першу чергу, да, теж малювати, теж показувати їх історію, їх ситуацію, в чому вони розвиваються на стікері і патчі, да, теж з цим мотиваційним закликом. І ще, думаю, додавати туди, да, на ці стікери і патчі з цими людьми організацій, які теж прогресивні, які допомагають надалі, да, там, людям з травмами, просто ветеранам. Ці стікери я продаю, є можливість їх купити. Скоро в п'ятницю мені вже надійде перша партія патчів моїх. Надалі я з художником працюю, щоб вже іншу людину, да, малювати в своєму стилі, як подобається людині, як подобається мені, як буде, ну, максимально подобається суспільству. За всі продажі 25% я буду, ну, з кожної, да, покупки я буду 25% відкладати на допомогу протезованим, якщо їм знадобиться, може, якийсь лайнер швидко, або якщо не знадобиться, я ці всі гроші буду виділяти на розвиток лінійки одягу, да, для протезованих в першу чергу, бо я питав багатьох, чи зручно тобі, да, там носити звичайні, наприклад, штани, що б ти змінив в штанах. Мені там розказували хлопці, що треба тут змієчку зробити, наприклад, да, щоб було легше там знімати протез, здівати протез. Для багатьох це важливо, але такого немає. Буду працювати над цим. І моя, якби, мрія не найвища, не найголовніша, але я дуже хочу створити в Одесі свій протезний центр, який буде максимально прогресивний, який буде максимально робити людей, да, такими, якими вони хочуть себе бачити. От скажімо так. Щоб вони були спроможні на цьому протезі, якщо в них є, робити все, а може навіть і більше, ніж людина без травм.